Вчора в Крокус-центрі на Росії в Москві відбулись події, про які всі розповідають вже більше доби. Я не буду розповідати про те, що там трапилось, як там це трапилось. Ви все це можете подивитись самостійно в різних телеграм-каналах, в Ютубі. Дуже багато інформації, дуже багато інсайдерської інформації, відео, знімків. Ми з вами сьогодні спробуємо розібратись, чому ці події відбулись саме зараз, так, а не, наприклад, тиждень раніше або тиждень пізніше. Ну, могло ж таке бути? Так, могло. Чому ж це саме зараз? Кому це вигідно? І найголовніше, чи будуть ці події мати той вплив, на який сподівався замовник. Так? Тобто, ну, ми всі це чудово розуміємо, що якщо щось замовляється, якщо щось відбувається, то це комусь вигідно. Так? Тобто, у всяких дій є своя мета і є своя ціль. Отже, ми з вами поговоримо сьогодні саме про це. Перш ніж я перейду до аналізу того, що трапилось на Росії, я хочу вас попросити поставити вподобаєчки цьому відео. Будь ласка, поставте вподобаєчки. І також хочу попросити вас підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписались. Будь ласка, поставте вподобаєчку, будь ласка, підпишіться. Ну і, будь ласка, натисніть на дзвіночок, коли ви будете підписуватись. Ну, а ми давайте з вами зараз перше, е- проаналізуємо, чому ці події відбулись саме зараз. Так? Ми з вами пам'ятаємо, що е- тиждень тому назад пройшли на Росії вибори президента. І зараз в різних е- соціальних мережах, в тому числі і в телеграм-каналах, і в Ютубі, є дуже багато е- відео, є дуже багато свідчень, як ці вибори були е, неправдиві, так, як там робились вброси, і причому вброси були там досить-досить великі, там мільйонами вбрасували ці бюлетені, і є свідчення, є реальні відео, як це робилось. І в інтернеті почала набирати силу хвиля, що в, на цих виборах більше тридцяти мільйонів голосів, які е, були віддані Путіну за Путіна, вони були нелегітимні, так? Тобто це були вброси. Е, кожного дня ця хвиля, вона потихесеньку, потихесеньку зростає. І, звісно, все це не додає легітимності ані цим виборам, ані е, тому, що озвучила Центр ізбирком, так, хто виграв ці вибори. І, звісно, стає питання, що якщо були такі мас- масовані Такі масові вброси, якщо вибори не проводились чесно, якщо до виборів не допускались е- співглядачі, так, з різних міжнародних інституцій, то можна такі вибори вважати легітимними, так? І як на все це буде далі реагувати е- внутрішня публіка російська, так, тобто російське суспільство. І це саме для чого потрібен був цей теракт. Е, перше, цей теракт збиває хвилю, так, збиває хвилю, е, яка підіймається відносно цих вбросів, відносно того, що е, вибори пройшли недійсно і вважати результати виборів легітимними, е, ну, просто їх не можна вважати легітимними. Тому що зараз всі сфокусовані на теракту, і про всі ці вброси вже потихеньку всі починають забувати. Це перше. Друге, якщо ми подивимось зараз на реакцію різних е, країн, так, різних країн, то лідери різних країн, в тому числі і лідери розвинених країн, зараз е, виказують співчуття, і вони виказують співчуття Путіну. Тобто, тобто вся ця ситуація, вона якби, якби е, з боку, ззаду, через зад, так, але вона легітимізує Путіна. Ну, якщо лідери різних країн виказують своє співчуття Путіну, це означає, що вони признають, що Путін, він дійсний президент. І таким чином вони признають, що вибори, які відбулись в Росії, вони легітимні. Так? І саме на це розраховували ті, хто заказував цей, ці події. Так? Тобто стояло велике питання, а чи признають ці вибори лідери е, великих держав, так, лідери е, демократичних держав, чи признають вони результати цих виборів легітимними, чи признають вони обозваного президента Росії легітимним. А в цій ситуації, якби через сраку, через <laughs> різні такі е, непопулярні ходи, тобто лідерів різних країн, в тому числі і лідерів розвинених країн, якби заставляють висказати свої співчуття і висказати їх Путіну. І таким самим чином Путін зараз може сказати: ну от бачите, мені висказують співчуття з цієї, з цих собитій е, всі лідери. А це означає, що вони признають мене легітимним президентом, і вибори відбулись по всіх стандартах, і вибори також легітимні. І це, друзі, ну, дуже-дуже бентежить мене, чому багато людей цього не розуміють, чому лідери різних країн зараз це роблять і піймались на цю вудочку. Так? Тобто, ну, це, це ж лежить на поверхні. Тепер, що стосується того, Чи будуть ці події мати той вплив, який вони мали би, мали би мати, так, ці події? Для чого вони замовлялись? Ну, я вже цілком так е, думаю, що ви зрозуміли, хто замовляв ці вибори. Так, завжди замовляє е, той, кому це вигідно. Вигідно це тільки партії Путіна, вигідно це тільки йому одному і е, тим, хто його підтримує. Так? І, звісно, тільки вони могли це і замовити, і оплатити, що головне, так, і е, реалізувати. Я вже не буду знов-таки повторятися, що е, просто так хрен ти приїдеш до будь-якого, е, до будь-якого е, центру, торгового центру е, в Москві з купою зброї, зайдеш і все це зможеш реалізувати, якщо тебе не кришує Еф ес бе, не кришують російські спецоргани. Так? Ну, а кришувати вони можуть тільки тоді, якщо такий наказ надасть особисто Путін. Так ось, чи буде мати ці події та-, такий вплив, на який сподівався Путін? Я думаю, так, будуть. Вони вже роблять свою роботу. Так, ці події вже ра-, працюють саме так, як на це сподівався Путін. Вже зараз йому співчувають, вже зараз збита ця хвиля а, щодо вбросів і нелегітимності виборів. Вже всі про це забули і забули про те, що Путін нелегітимний президент і вибори були фейковими. Тобто це завдання, ці події вони цілком вже е, виконали. Тепер, що далі? Так? Тому що, ну, збити тільки хвилю і е, легітимізувати е, Путлера – це тільки одна справа. Так? Е, інше завдання цих подій – це е, заставити російське суспільство ненавидити Україну, українців ще більше, і тим самим загнати їх в армію, так, загнати їх на війну, е, ну і тим самим е, легітимізувати ще і війну. Чи вдасться е, е, Путіну і це зробити? Я думаю, що так, вдасться. Якщо ми з вами згадаємо такі ж самі події, які організував, до речі, Путін, так, і всі це, про це знають вже давним-давно, всі про це вже кажуть, і е, не зря Байден називав Путіна вбивцею, і ну, це вже ні для кого не секрет. І не замічають це, ну, тільки ті, ті росіяни, які просто не хочуть цього замічати, так? Так ось, якщо це спрацювало в дев'яностих, початку двохтисячних років, коли в Росії ще залишалась е, певна кількість е, громадян, які вміли думати і які були хоч якось вільні, так, тобто відчували хоч якусь волю, хоч якусь свободу. Е, був такий прошарок тоді росіян.
І е, якщо це спрацювало тоді, так, тобто е, реалізація таких терактів, вбивства росіян, вбивства своїх співвітчизників дало Путіну можливість ескалювати війну на Кавказі і розпочати другу чеченську війну і організувати навколо себе, сплотити російське суспільство, то зараз, коли через е, більше ніж двадцять років промивки мозгів і коли в Росії вже майже не залишилось там, ну, людей, які ще якось там можуть працювати головою, включати собі голову, може щось і залишився там певний відсоток, але людей, які відчувають собі себе вільними і які знають, що таке смак свободи, там вже таких не залишилось, їх там просто таких немає. І чому би це не спрацювало зараз на загнане, забите, затуркане стадо, ну, таких причин немає. Тобто я впевнений, що і, і ця мета, і ця ціль, вона також буде досягнута. На жаль, на жаль. Е, отже, друзі, давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумки, так? Але перш ніж ми з вами будемо підбивати підсумки, я хочу вас попросити ще раз про вподобаєчки. Будь ласка, ваші вподобаєчки і про підписочки. Будь ласка, підпишіться, підтримайте канал. Ну, хочеться вже побачити круглу цифру п'ятдесят тисяч підписників. Так, підписуємося і не забуваємо за дзвіночки. Отже, які задачі вирішує це, це, вирішують ці події, так, які відбулись на Росії, і кому це вигідно? Всі задачі, які вирішують ці події, вигідні тільки одній людині на світі, а саме Путіну. Кому вигідно, той і заказав. Путін е, має причини, так, йому вигідно. Путін має достатньо грошей для того, щоб е, замовити такі, е, такі події. Путін має можливості забезпечити проведення таких подій. Жодна інша людина, жодна інша організація в світі не має всіх цих трьох факторів. Так, е, головне, не має таких можливостей на території Росії, які має Путін, щоб е, забезпечити реалізацію таких подій. Чи ці події виконають свої задачі? На жаль, на жаль, я з того, що я бачу, вони вже виконують їх. І, на жаль, на жаль, я думаю, що е, ці події виконають всі задачі. Так? Тобто ці події вже збили хвилю е, негодування щодо виборів, ці події вже е, заставили е, лідерів різних країн е, і плясати під дудку Путіна. Ну і російське суспільство, яке зараз вже не відрізняється ані умом, ані, ані волею до свободи, також схаває е, все це і повірить е, у все, що їм розкаже їхній е, верховний фюрер на сьогоднішній день. Друзі, це особисто мої висновки з того, що відбулось. Я поділився з вами своїми висновками, а мені буде дуже цікаво почитати, що думаєте ви на цю тему. Чи согласні ви зі мною, чи у вас такі ж самі висновки, або може у вас є інші висновки і ви думаєте по-іншому. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Я почитаю і з задоволенням подискутую з вами, або просто відповім. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами зустрінемось в наступному відео. Всім бажаю доброго часу доби.